Тут сухо, безпечно і є всі зручності. Так виглядає підвал в одній з багатоповерхівок. Комфорт у сховищі – справа рук мешканця Валерія Федоровича. За роботу взявся, коли під час однієї з нічних тривог в підвал спустились нові сусіди – діти-переселенці з Миколаєва.
Виходять гуськом сюди, зайшли сюди під стінку, тако присіли, ухо закрили і сиділи. Я тако подивився на них, кажу: "Діти, а що ви так? А зараз бомбить будуть, сирена". Это они с Николаева, там их, наверное, хорошо накрыло. И они уже, потом уже батьки зашли, ни слова не говоря, не плачут, тако присіли, вухо позакривали і сиділи тут. Я як подивився цю картину, <laughs> то есть, извините, ну як так вони будуть сидіти?
І закрутилось. В підвал провів світло, поставив кулер з водою. Сусіди поприбирали, знесли стільці, лавки, встелили їх ковдрами та пледами. Серед активних мешканок і Вікторія Токар. Зізнається, на те, що вже зробили, грошей не збирали, але невдовзі доведеться.
По мінімуму це якась електроплитка, на якій можна буде хоча б приготувати щось їсти. Звичайно, це генератор, тому що ми не застраховані ні від чого, може статися все, що завгодно, тому ми повинні максимально бути готові до всього.
Та найголовніше, Валерій Федорович примудрився облаштувати у підвалі зручності. Умивальник віддали сусіди, які робили ремонт. Виявляється, і підвести унітаз в місце, де немає комунікацій, теж реально. Зараз лайфхак від майстра.
Где вход в канализацию тут, а унитаз немножко ниже получается. И как-то оно не убегало. То получается, сходили в туалет, слили воду, подошли сюда, подняли крышечку, и оно туда все вытянуло. Сюда все.
Це спеціальний насос, що там таке стоїть?
Ну, насос такой. Я просто видел, у людей видел такое дело. А что все так не сделали?
А щоб було по-домашньому, встановили дзеркало, повісили рушничка. Підвал тут просторий, ще чимало території, яку можна облаштувати, а у мешканців багато ідей для цього. Власне, ось тут приймають сусідів, які приходять також, коли звучить тривога. Аби час в очікуванні відбою проходив швидше, в підвалі висотки планують облаштувати ще й кімнату відпочинку. Колись у цьому приміщенні була любительська спортивна зала.
Саме примітивно, що ми зараз своїми силами хочемо зробити, треба штук 6 поддонів і пенопласт десятку, упаковку хоча б, там 6 листов. По крайней мере, несколько ліжок вже буде готові. У людей є надувні матраси. Кожен може принести, якщо в случае необхідності, принести десь там місця хватає з цієї, з цієї сторони.
Комфорт навіть у підвалі сьогодні вкрай необхідний, адже ворожі ракетні атаки не припиняються ані вдень, ані вночі. Перечікувати їх стоячи під стінами людям важко.
Всю ніч ми, я пам'ятаємо, першу ніч, Боже, ми стояли, ми сиділи, ми вже добре, що ми там пледи захопили, ми якісь пледи положили. І ну, це було зараз, ми максимально все робимо для того, щоб було комфортно для наших мешканців, для наших діток, і також для наших тваринок, тому що у нас дуже багато тваринок в домі, да, і мешканці приходять зі своїми улюбленцями, і діти з ними граються.
Спускаючись до підвалу, Вікторія бере з собою аптечку, а її сусідки вже позносили в комори консервацію.
Зараз там привіт, є аптечка, яка всі ми
Люди певні, воювати з загарбником потрібно на всіх фронтах, а їхній – тиловий.
У нас в домі є хлопці, які зараз воюють на передовій. І я все це робимо, ми все це робимо, щоб вони знали, що їхні жінки, діти знаходяться в безпечному місці.
знаходяться в безпеці.
І їм там буде хорошо воюватися, їм вони будуть не думати. За них подумаємо ми.